Доброго дня! Сьогодні ділюсь рецептом маринованого перцю. Цей рецепт подобається мені тим, що він готується без додавання соняшникової олії. Саме такий полюбляють у моїй родині. Подивіться, який гарний перець вирощують наші українські господарі на нашій українській землі. Який він великий, який м'ясистий. Це просто чудо. Вирощувала не я, вирощували мої родичі і мене ним пригостили. Моє завдання дуже смачно його приготувати. На дно банки кладу часничок, петрушку, лавровий листочок та перець горошком. Перець мию, очищаю від насіння і ріжу ось на такі шматочки. Не дуже великі, не дуже маленькі, середні. Шкода мені буде перерізати всі ці красені. Ще раз вам покажу, але прийдеться. І буду щільно наповнювати баночку. Ось так щільно я наклала перцю і тепер буду заливати його окропом, кип'ятком. До самого верху заливаю перчик і зверху закрию прошпареною кришкою. І так він буде паритися, хвилин 5, а можна і 10. Він стане м'яким, зм'якне, його можна буде ще тоді потиснути і додати ще декілька шматочків перцю. Чекаємо. Постояли мої перці 10 хвилин, навіть більше трішки, може до 15 хвилин. І цей сироп, цю воду я злила у кастрюльку, я її не виливаю, тому що вона настоялася з чесничком, з петрушечкою, з перчиком, і вона дуже має гарний аромат. І тепер сюди буду додавати сіль, цукор і оцет. На 1 літрову банку потрібно 1 столову ложку солі, потрібно цукру 3 столові ложки по рецепту, але я люблю трішки солодший маринад, тому я додаю 4 столові ложки. А оцту даю менше, по рецепту йде 50 грамів, а я даю грамів 40 на літрову банку. Я у описі під відео усе напишу в грамах детально. Отже, додаю, так як у мене баночки не літрові, одна літрова, а дві менші, то я давала ось таку ложку, не столову, а трішки меншу.
Тут у мене розрахунок на 3 банки. Висипаю сіль, висипаю цукор і оцет зразу не виливаю. Оцет я буду додавати тоді, коли ось цей маринад уже буде закипати. Тоді в кінці я буду додавати оцет. Маринад закипів, я його спробувала. Я завжди пробую маринад перед тим, як заливати у баночки. І ви знаєте, мені здалося, що він трішки був засолений. Напевно, ця нова сіль, польська сіль, я завжди нею пересолюю. Так що можете давати трішки менше солі і потім пробувати маринад. Краще потім додати, ніж пересолити. Тому я спробувала і додала трішки води. Добавила оцет, він закипів і зараз буду заливати гарячим маринадом перець і ставити на стерилізацію на 15-20 хвилин. На дно кастрюлі стелю рушничок, ставлю банки і заливаю гарячою водою. Обов'язково гарячою, щоб банки не потріскали, тому що ми залили гарячим маринадом. Заливаю ось так по плечики води, ось бачите, по плечики. І буду стерилізувати, я сказала вже 15-20 хвилин, але з моменту закипання води у кастрюлі. Тому чекаємо. Перець я простерилізувала, щільно уже закрила кришками, перевернула вверх дном і накриваю рушничком і залишаю його так до повного остигання. Ось такий вийшов у мене перець. І я хочу ще сказати, що мені подобається цей рецепт тим, що тут іде розрахунок на 1 літрову банку. Не на кілограми перцю, а на 1 літрову банку. І це дуже зручно. Ви наклали перчик, а солі, цукру і оцету додаєте стільки, скільки у рецепті. Якщо у вас 2 літрові баночки, подвоюєте кількість оцету, солі і цукру. Якщо півлітрова баночка, ділите напополам. І це дуже зручно. І так само з кількістю води. Ви залили водичку, злили її, і завдяки цьому маринад ніколи не залишається і його завжди вистачає. І це мені подобається. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені цікава ваша думка, що вам сподобалося, а що не сподобалося. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готувати.